Обов'язково. Пів чайної ложки, пів чайної ложки солі, двісті грам кип'ятку і три ложки олії. І це все бистренько ложечкою змішуємо. Як уже тісто буде не гаряче, тоді рукою замішується дуже легко, не липне, ніякої муки не треба додавати. Спробуйте. Тісто замісили і в кульочок салафановий помістили, і нехай трошки з півчасика так полежить. Вишні у мене з морозилки. Я їх не буду до такої степені розморожувати, щоб вони розлізлися. Для цього тіста воно без дрожжів, це нічого, що вони будуть заморожені. Прям заморожені буду начиняти. Гарно розкачується тісто. Бачите, не муки, нічого не посипать. Трошки олійкою змочила, зробила стаканом такі кружочки. Зараз будемо начиняти вишнями. Варенички наліпила з вишнями, по дві вишеньки всього, тому що вони маленькі. Всередину цукор не ложу, як зварю в воді, варю, не на пару ці вареники варяться. Посипаю сахаром, зверху масло і вкуснотіще. Варенички.